Вітаю, друзі! 5:30 на годиннику, 11 червня. Я вийшла зняти відео. Мені не спиться, а я думаю, так тихенько і чути тільки, як співають пташки. Відео моє сьогодні буде про мої помилки, які я зробила і що я хочу переробити. Ну і заразом покажу, що заквітло. Ось заквіт такий гарний дзвоник точковий. Дуже ніжний, дуже красивий. Не знаю, чи камера передає. Но я просто не уявляла, що він такий красень. Подивіться. Ну, це просто... Я не можу ним намилуватися. Я ходжу на нього по декілька разів на день. Дивлюся на цей дзвоник. Ось. Боже, як тихо да гарно, прохолодно. Це я так чекала на дощик, бо хочу висаджувати помідори. То думаю, вийду, зніму відео. Надіюсь, все-таки він буде, переноситься і переноситься. Ось. Тому не знаю. Далі, що? Ось імперата циліндрична, не розумію, що з нею не так. Але вона, ну, росте геть-геть-геть погано. Ось вона у мене, бачите, якась зеленкувата. І ось це моя помилка. Я її посадила тут трохи на півтінь. І мені треба її переносити на сонячну гряду. Ось. От іноді продумаєш, продумаєш, але не все можна продумати. Так, потім мене якось дивує вигляд мого пінісетума. Зараз покажу. Доволі він якийсь, ну, я не розумію. Він мені просто, от я ходжу, і я завжди думаю, що це бур'ян, і мені хочеться його вирвати.
Це пнісетум чи бур'ян? Мені таке, ну, я думаю, може там перепутали щось, ну, в розпліднику, чи воно насіявся бур'ян, його сприйняли як. Ну, в общем, я не можу зрозуміти, в мене його не було, тому я не знаю. Ось. Так. Ну, квітує наперстянка. Вже такі лілії скоро будуть квітувати. І заквіт уже жимолость заквітла. Пахуча. А прохолодний ранок це. Вийшла зі мною і Леля. Та Лелюнь, вітер, може буде дощик. Потім, що я хочу зробити з цією ось грядою? Ось я теж не продумано посадила свої молодила. І хочу пересадити їх на цю гряду. Чому? Поясню. На великій гряді, ну, далі я вам буду показувати, де вони в мене, вони геть там, як, їх не видно. А хочеться ними милуватися. А ще потрібна їм така непоживна, неродюча земля, перемішана з піском і місце. Тому я тут хочу зробити невеличкий, малесенький рокарій. Ось так тут зробити. Я не знаю, коли це буде. Ось, ну, по мірі того, як будуть якісь прохолодні дні дождливі, я все це буду робити. Тому що мені треба прибрати буде цю всю гряду. Ось. Тим паче, ось бересклет зелений, він не переносить сонечко, тому що, ось, бачите, листочки жовтіють, і йому тут, ну, я думала, ну, йому буде нормально, але ні. Тому хочу це все потихесеньку, коли буде в мене можливість. В мене є куди пересаджувати це все. Ось, а сюди я хочу посадити молодила. Ось ще таку квітку теж моя помилка покажу.
Ділосперма. Трохи я ще ці квіти не всі запам'ятовую. Ось вона, ну, це одна і та ж сама гряда, тільки ця сторона сонечко, а ця практично на півтінь, тому що ось зверху виноград получається. Моя шикарна наперстяночка. Ось. І вона в мене тут, на цій грядочці. І мені б хотілося посадити її до молодила, і мені здається, це буде виглядати ну, дуже гарно. От. А ті рослини, я ж кажу, мені є де пересадити. Ось у мене три таких кущика гарненьких. От. Так, далі я вам хочу показати. Мене ж ви, як ви знаєте, мене немає, ну, мене немає троянд, тільки оце дві витки, які мені дала тітка, і одна вже заложила бутон в моєму садочку. Перший раз квітне троянда. Ну, бутончик тільки. Представляєте? У мене ніколи не було троянд. Я їх чого не хотіла, от я вже ж тільки троянда, сразу ось тля. Тля. Треба обробляти. На цій грядочці у мене пропало флокс шиловидний один, я пересадила на розсадну грядку, спробую його спасти. Треба його ще підстригти. Ще я не вспіваю. Ну, тут я почала її прибирати грядочку. Ось я вже висапала і висадила. Забула, як називається. Це сама ж я вирощувала, це лікарське, це забула, вставлю. Ось я посадила. От я хочу продовжити. Він у мене ще є на отій грядочці, що я хочу забирати. І туди далі армерію. Раніше в мене так і було. Ось. Це я так хочу пересадити. Квітує цей, по-моєму, як мені сказали, ліхніс. Ліхніс. От.
Гарний дуже зараз райграс бульбоносний. Такий він строкатий, красивий. От. Так. А це геліопсис. Такі заложив бутончики. От. І лілія. Малось бути три, одна тільки вийшла із зимівлі. От, це покупна та лілія. Ось мої оці молодила, що я хочу пересадити. Ось так, я думаю, прям вони в мене тут ось. Три, чотири тут у мене їх. По-перше, що їм тісно, вони ж розростаються, молодила. От я вчора про них трохи подивилася, тому зрозуміла, що треба пересаджувати. Тому і поступово довго думала, куди і що. Тому, мабуть, погано <laughs> спала, да рано встала. Ну і ось моя кам'яна троянда, ця велика. От. Знову моя помилка. Я посадила повне сонце гортензію. Що мене, я не знаю. Ну, я надіюсь, що волотисті гортензії виносять повне сонце. Ну, будемо дивитися, якщо прийдеться пересаджувати, поки маленька. Але я надіюся, що вона витримає. Заквітла моя лобелія, але вона, <laughs> я думала, буде каскадна, але я думаю, що вона кущова. Ну, каскадна набагато красивіша. Ось, і наступного року лобелію я, дасть Бог, здоров'я і жити. Буду дивитися на пачці, щоб було написано каскадна. Каскадна, вона гарно так звішується. А це, я так думаю, що це кущова лобелія. Ну, тим не менше, вона гарна, але не те, що я хотіла, скажімо так. Потім знов моя помилка. Отут по краю, це посухостійка грядка, мені треба було посадити більше очітків. Ось, так як я посадила їх по краю. Соня, а ну йди. Сонік. Ну, Соня, ну, Соня. <laughs> Наче нема трави. Ось, яке я посадила по краю. Так, заквітла ще там ось квіточка, я забула, як називається, жовтеньким. І дивіться, як гарно цей. Дивилась я, начебто це очіток скальний чи скельний, якось так. Ну, я не впевнена. Ось. А керія варіагатна, якась така не дуже то варіагатна наразі. Тут, на повному, повному, повному сонці теж їй. Ну да, це дуже така посухостійка грядка. Тут треба було, ну, геть-геть посухостійке все садити. Заглянемо, що там з Піровські. Вона маленька, я її під ящичок. Ну, росте. Вона була геть маленька, росте. І замість барвінку теж треба було тут посадити очітки червоні. Потім ще моя помилка. Все-таки дерен елегантісіма, мені кажеться, це опіки. Ось я йому зробила таку шапочку.
Ось укриття, але він, бачу, що він пропадає, чи всихає, чи я не розумію. В общем, я не розумію, що з ним, чесно кажучи. Ось. Чи це опіки, чи... В общем, я його буду викопувати. Не знаю, що з ним, бачите. Геть листочки опадають. А тут в'януть. В общем, треба викопувати, дивитися і корінь, що з ним. Але я думаю, що таке дуже повне сонце йому не подобається. Так, це я вже приготувала ось грядочку між ще в мене хризантемками. Це в мене розсадна грядка для квітів. Прополола вчора гарненько все. От. І висаджу сюди низькорослі помідорчики. Хочу показати, як виглядає картадерія на сьогодні. Ось так виглядає вона. Ну, а подалі ще там в мене трошки лишилося флокси, ну і півонія. Потім я, як пам'ятаєте, садила тут на зиму квіти. Ось тут. На стратифікацію. І що з цього вийшло? Ось я спасаю цей флокс. Ця розсадна грядка, я вам скажу, мене спасає. Мені кажеться, вона повинна бути в кожного, ну, як якась своя розсадна грядочка, де рослинки дорощуєш, спасаєш. В общем, я тут обрізала. Що саме цікаве, корінь був нормальний. Я не розумію, що з нею сталося. І ось тут єдина була отака ось зелененьке, то я прикопала, полила. Можливо, тут пусте коріння. Ось. Бо в мене всі різні, ну, були кольори флоксів, тому хочеться зберегти. І що в мене вийшло з того, що я сіяла? Я не знаю, що це за квітка, тому що там я вже рядки я не розуміла, тому що нічого не зійшло. От. Зійшла тільки ось така якась квітка. Ну, я розумію, що це ж не бур'ян, що це квітка.
Єдине, що тут ці равли, ну, улітки, слимаки. Бо бачу, погано слимаки тут. Ну, вони всюди, звісно. Потім тут я садила, сіяла квіти, то зійшли тільки чорнобривці, то слимаки їх з'їли. Ось. То треба, мабуть, відсадити. Ну, не знаю, що це за квітка. Можливо, це гіпсофіла. Щось мені так начебто на неї схоже. На гіпсофілу. Можливо. Ну, подивимося далі. Ну, те, що це квітка, я впевнена. А надалі побачимо. Нарешті я тільки розпікірувала свою камінніломку, яка була посаджена, це уявіть, ще зимою, яка в мене такий довгий шлях. Звісно, якщо б я раніше її розпікірувала, можливо, було б це швидше. Але вона настільки була маленька, я її боялася, я її просто так хочу, я її боялася зламати. Я, ну, дивилась відео, її менше розпікірують. Але я думаю, хай лучше пізніше, навіть якщо я висаджу в кінці літа, вона до зими вкоріниться і все буде добре з нею, я так думаю. Оце така пізня квітка моя каменіломка. Але я радію, що вона, ну, хай далі зростає і потім висаджу відкритий ґрунт. Потім я думаю, що це за... Я б навіть її квіткою не назвала. Ну, от що це? Отакі листки. Може, хто знає. Це мені продали як астільбу. Що з нею робити? Викинути чи не викинути? Ще й три кущика зробила я. Ось, вона в тому році в мене не квітла, я ж кажу. Дивіться, як рост гарно пішла брунера. Була геть малесенька, мені її продали. Хочу я привести в порядок оцю грядочку. Тут в мене, бачите, одні хости практично.
І, ну, це виглядає доволі, ну так. Я спочатку думала, що це в мене буде розсадна грядка для хост і все. Але ж тут гортензії, манжетка, брунера, примула. І хочеться, щоб ця грядочка була якась така, ну, цікава. Вона, не скажу, що вона не гарна, але хочеться, щоб вона була якась цікава. Тому хочу трошки хост пересадити на деякі грядки і підсадити якісь сюди рослинки цікаві. Це, мабуть, бур'ян, я так думаю. Я чекала, чекала, думаю, що це таке. Ну, це, мабуть, бур'ян. А ось уже хоста буде квітнути. Така цікава, гарна хоста, ну, взагалі, ну, дуже красива. Мені дуже красива. І буде квітнути, я не пам'ятаю ці назви хост, оці, що я купувала нові. Ось така вона, ця нова хоста. І ця друга. Цю я ховаю, бо вона дорога. Ну, чому вона така дорога, я не розумію. 170 гривень. За що так, в принципі, таке. Що черешки червоні. Ось така вона. Якийсь там мармелад чи що, не пам'ятаю. Потім там в мене позаду гортензія малюсінька. Широколисна. Теж їй тут якось некомфортно, може, що її медянка тут геть забила. От. То я хочу медянку забрати звідси і відсадити на грядку під горішок, продовжити там позаду. От позаду я почала там садити. І можна ще з цієї сторони досадити позаду, забрати. Ну, і Ще теж лілії, де малина. Малина забила ці лілії, хоча бутони вони заклали. Хоча я хочу сказати, може і не малина забила, бо купляла я разом з своїми тітками. І вони казали, що в них теж такі тоненькі ниточки. Вони, можливо, із-за того, що луковичка не набрала ще сили, їй треба вирости. А можливо, що було посаджено вже під сніг. Тому я не можу сказати, чому воно таке. Ну, оці три ще доволі таки непогані. А ось дві зовсім маленькі. Флітірарія взагалі перестала рости. Ось щось таке заложила і все, і все. І вона ось просто засихає. Її треба викопувати чи не треба, треба. Яка полуничка гарненька. Це Ольвія суперрання. Треба забрати, бо, бачите, ось вже слимаки. Слимаки, слимаки. У нас як не хрущі, так слимаки. Ну, ось ще похуже лілія. Ще. Ну, а цю мені зламали, не знаю хто. Чи Леля, чи кицьки, не знаю хто. Ну, луковичка набере силу. Я, звісно, що я планую цю гряду зовсім, теж моя помилка, що я в гряду взяла малину, всадила. Я не знала куди. І я думаю її забрати. І я спробую її забрати на сонце. Хоча малина не любиться ремонтант на сонце. Але я спробую. Я спробую трошки половину на півтінь, половину на сонце. Якщо видержить сонце, то буде добре. Так, і закінчуючи відео біля цього неймовірно гарного дзвіночка. От, хочу сказати, що, звісно, помилок зроблено, ну, завжди вони є. Не помиляється той, хто нічого геть не робить, <laughs> як то кажуть. Те ж саме я хочу сказати з квітами тими, що я сіяла під зиму. Це не обов'язково, що не вийде у вас.
Треба пробувати. У мене, наприклад, лишилось насіння, і воно в холодильнику. Я знову спробую. Я настирна. От. Тому ось так. Я надіюся, що по мірі погоді я буду дивитися і виправляти ці помилки. Тому, можливо, хтось подивиться і одразу <laughs> не буде так робити, так як я. Ну, так само, як я ще ж, моя помилка примули, які я посадила на повному сонці, і теж чуть не втратила, але вспіла, я ж їх пересадила туди під горішок. От. Тому ранок прекрасний, тихий, аби ще не було, навіть і не віриться, що війна, аби не було війни, було б взагалі пречудово. Тільки чутно пташок і краса садка, вона якась, ну, зранку така неймовірна. І сам, як сказати, повітря, всі такі запахи цих рослин, воно все так відчувається. І життя прекрасне. Так що всім бажаю здоров'я і мирного неба над головою, насолоджуватися нашими садками, відвлікатися і до зустрічі!